Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Пріснодіву Марію, зо всіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Під час православного богослужіння першу зі святих ми згадуємо Матір Божу, як Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Приснодіву Марію. То чому ж ми єдину жінку в історії людства називаємо Пресвятою Пріснодівою? Чому західна і східна традиції по-інакшому трактують її смерть? І які найбільші свята присвячені Богородиці? На Голгофі Богородиця стояла біля Христа. Вмираючий Христос доручив свою матір апостолу Івану. Більше згадок в Новому Завіті про Марію немає. Але в другому столітті Діва Марія стає невід'ємною частиною вчення церкви. Її називають новою Євою, яка виправила непослух Єви Старозавітньої і відчиняє людині шлях до спасіння.
В Новому Завіті нічого не говориться про те, чи залишилася Марія дівою після народження Ісуса, але церква прославляє Богородицю як пріснодіву, тобто ту, яка зберегла незайманість назавжди. Іоанн Золотоуст вважає доказом того, що Діва Марія зберегла дівоцтво, той факт, що Ісус, вмираючи на хресті, доручив незайманою, незаміжньою діву своєму учневі. За вченням церкви, Діва Марія була вибрана Богом для того, аби стати його матір'ю. А її народження від святих і праведних Іоакима і Анни стало завершенням багатовікового приготування, під час якого Бог вибирав з народу ізраїльського людей, які відповідали би подвигу віри. Не випадково перед Різдвом Христовим церква згадує всіх старозавітніх праведників від Авраама, Ісаака, Якова, царя Давида, як тих, через яких Бог уготував людству Спасителя. Останньою ланкою в цьому ланцюжку праведників була Пресвята Діва, чия святість перебільшувала усю досконалість праведників. Православна Богородиця не була лише пасивним виконавцем в руках Творця. Виявляється, без її смиренної згоди з волі Божої, без її готовності прийняти всередині себе втіленого Сина Божого, спасіння людства було б неможливе. В момент благовіщення, коли архангел Гавриїл повідомив Діві Марії про народження Спасителя світу, вона відповіла йому: «Так буде мені по слову твоєму». Саме ці слова стали основними, з яких почалася історія Боговтілення. Так з Божою Матір'ю людство вийшло назустріч Богу. Богородицю називають Пресвятою, підкреслюючи перевершення її святості. У богослужіннях православної церкви величають Богородицю як чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, тобто безмірно перевершуючи ангелів по своїй святості. Святі отці називають Богородицею непорочною і незнайомою з земними пристрастями. Вона приклад всякої чесноти. Вона настільки наближена до Бога, що є межею між природою божественною і природою людською. В західній і східній традиціях по-різному трактують посмертну долю Богородиці. На Заході Діву Марію відображають як ту, яка вознеслася на хмарах між херувимами, тобто ангелами. В православному Сході вона вмирає, лежачи на смертному одрі в присутності апостолів. На Сході святкують не взяття Діви Марії на небо, а Успіння Пресвятої Богородиці. Православні вірують в те, що Господь зберіг тіло Богородиці від тління, але сповідують, що вона померла в силу загального для всіх людей закону.
В межах земного життя Богородиці розгортається річне коло церковних свят від Різдва Богородиці, тобто її дня народження, до її Успіння.
З великих 12 свят Богородиці присвячено 4. Різдво Пресвятої Богородиці 21 вересня, Введення в храм Пресвятої Богородиці 4 грудня, Благовіщення Пресвятої Богородиці 7 квітня, Успіння Пресвятої Богородиці 28 серпня.
Кожне православне богослужіння містить безліч молитов, звернених до Пресвятої Богородиці. Одна з них загальновідома. Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословений плід утроби твоєї, бо ти породила спас душ наших. Цікава історія ще однієї молитви «Достойно є», яка є однією із найшанованіших молитов, звернених до Божої Матері. Святому Космі Маюмському, візантійському поету, приписують авторство чудового піснепіння, яке розпочинається словами «чеснішу від херувимів». Це є друга частина відомої православної молитви «Достойно є». Як же з'явилася ця молитва в тому вигляді, який ми знаємо нині? Це неймовірна історія. Один із афонських послушників, виконуючи благословення свого старця, не пішов із ним до храму, але залишився звершувати всенічну в своїй домашній церкві. Під час молитви він почув, як у двері скромної обителі хтось стукав. Відчинивши, він побачив перед собою молодого ченця, який попросився зайти. Він прийняв подорожнього з великою радістю.
Тут і підійшов час молитви. Разом вони почали звершувати положений чин всенічного бдіння. Коли ж почався момент відправи, в якому прославляли Богородицю, чернець почав співати всім відому вже на той час пісню «Чеснішу від херувимів». Незнайомець розповів, що там, де він живе, Діву Марію прославляють іншими словами, виголосивши.
Достойно є і це істина славити Тебе, Богородицю, присноблаженную, пренепорочную Матір Бога нашого.
І лише по цьому він продовжив.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, дійсно Богородицю тебе величаємо. Амінь.
Амінь.
Вражений красою почутого піснопіння, чернець попросив гостя, щоб той записав. Відтоді православна церква з давніх віків вірила, що цей таємничий незнайомець, який відкрив монахам зміст молитви, є сам Архангел Гавриїл. А тому молитву достойно є часто називають архангельською піснею. Пізніше з'єднали ці дві частини молитви святого Косми та Архистратига в одну. З того часу це піснопіння й набуло сучасного вигляду.
В житті нашого народу особливо шанована чудотворна ікона Божої Матері Одигітрія, що в перекладі означає «провідниця». Це одна із найстаріших ікон Пресвятої Богородиці в Україні. Вчені іконописці вважають, що цю ікону було написано святим євангелистом Лукою ще при житті Божої Матері. А ще вважають, що на прохання перших християн святий євангелист написав аж 3 ікони Божої Матері з Ісусом на руках. І коли ікони були готові, він приніс їх до Пречистої, аби почути її думку. Та побачила і відповіла: «Віднині ублажатимуть мене всі народи». Упродовж багатьох століть наш народ почитав Пресвяту Божу Матір. Ще з давніх давен кожен, хто вирушав у далеку дорогу, йшов спершу в храм і, стававши перед іконою Божої Матері, просив її, щоб була вона йому провідницею в дорозі, щасливо довела до мети подорожі і допомогла успішно повернутися додому. Богородиця є провідницею в житті кожної людини впродовж усього нашого земного життя, у хвилинах радощів і втіх, коли треба прийняти рішення, якою дорогою йти. Матір Божа одна, але існують тисячі її ікон під різними назвами. Це свідчить про силу і благодать Богородиці, а також глибину шанування Божої Матері. Кожне зображення має свою історію і своє походження.
Серед страждань ім'я Твоє покличу, і бачу осяйний прекрасний лик, ще котиться сльоза смутним обличчям, а твій покров хранить від зла і лих. Пречиста Діво, дякую за весни, за сонце у душі і у вікні, за хліб насущний і за хліб небесний, за мамині молитви і пісні, за істину і найніжнішу казку, за те, що до небес підвожу зір, страждальна Діво, дякую за ласку, що зернятка добра і краси живі. О Мати Божа, дякую за осінь, за чистоту в душі, за голубінь, хай ангел береже тендітні роси на квітах, що принесені тобі. Нехай завжди ім'я Твоє святиться, о радосте, в скорботах і в журбі, в пітьмі, в імлі, світи, о путівнице, благослови і вбережи від бід.
Мати Божа брала участь у Боговоплотінні. Вона супроводжувала Ісуса Христа протягом усього Його земного життя. Вона стояла при хресті Господнім під час мук і страждань Ісуса Христа. Вона стала свідком Воскресіння Христового. А під час Вознесіння Його на небі вона перебувала в Єрусалимі і в день Святої П'ятидесятниці була разом з апостолами. І нарешті вона, єдина жінка із роду людського, досягла горнього Єрусалиму.